Комод Богема. Білий комод виробництва української компанії МіроМарк. Відеоогляд представлено інтернет-магазином Комодік, де зібрані комоди на будь-який смак та, та для будь-якого гаманця. Комод Богема виготовлений за італійською технологією. Це якісна ел де ес пе плита, яка покрита спеціальним лакофарбовим покриттям і нанесений візерунок за допомогою новітньої технології шовкографія. Така технологія дає змогу зберігати початковому виду комоду, зберігатися довгий час. Комод не вигорає, не вицвітає і не втрачає свій початковий колір. Комод Богема складається з трьох висувних глибоких шухлядок. Дно кожної шухлядки підсилено. Також всі шухлядки працюють на сучасних міцних тришарових телескопічних направляючих повного висуву. Комод Богема поставляється з фабрики в компактній картонній упаковці. Разом в коробці з деталями знаходяться інструкція для збирання комоду та фурнітура, необхідна для того, щоб його зібрати. Саме таке пакування дає нам змогу відправляти комод Богема в будь-який населений пункт України. Переходьте на наш сайт та замовляйте комод за кращою ціною в інтернеті. Дякую.